Шановні депутати, шановні присутні, Євген Іванович, я рада, що ви мене знімаєте, але прочитайте уважно, ви, будучи юрист, статтю триста сім Цивільного кодексу, а потім будете знімати. Е, значить, враховуючи те, що на комісію з питань правопорядку, боротьби з організованою злочинністю, торгівельно-побутового обслуговування та захисту прав споживачів поступило, поступило доручення міського голови від четвертого сьомого дві тисячі сімнадцятого року номер п'ятнадцять дроб шістнадцять вісімнадцять з приводу того, що розглянути, прошу розглянути та дати оцінку діям депутата міської ради Ступника Олега Васильовича за фактом викладеному зверненні працівників структурних підрозділів міської ради виконавчого комітету від двадцять шостого шостого сімнадцятого року щодо порушення у соцмережі неетичних та образливих висловлювань. Звернення додається. Значить, звернення додане, тридцять п'ять працівників виконавчого комітету та структурних підрозділів підписалися. Да. Раз поступило на комісію таке доручення, комісія зобов'язана розглянути дане доручення, звичайно, розглянули. Комісія, на комісію були запрошені перший заступник міського голови Юрій Богданович Кубявка, керуюча справами виконавчого комітету Ватутінської міської ради Сисенко Таїса Вікторівна і заступник міського голови Дудник Таїса Іванівна. Ну, звичайно, комісія розглянула доручення і ще два питання, які стосувалися звернення виборців, мешканців Дружби один нашого міста щодо порушення громадського порядку у, у місті в ночний час. І третє звернення було розглянуто комісією щодо порушення правил торгівлі на колгоспному ринку. Значить, по першому питанню <clears throat> активно, звичайно, взяли участь в обговоренні і члени комісії, і запрошені. І комісія прийшла до висновку, що потрібно, звичайно, засідання нашої комісії, яке відбулося, оприлюднити в газеті «Місто Робітниче», що було нами і зроблено, і запропонувати депутату Ступнику Олегу Васильовичу вибачитися на сесії перед працівниками виконавчого комітету Та е, працівниками структурних підрозділів Ватутінської міської ради. Ну, на превеликий жаль, е, Олег Васильович покинув сесійний зал. От, але це не дає такої можливості, що не вибачився і все залишилося. У нас є ще е, деякі пропозиції. Я думаю, що комісія продовжить е, дане питання, тому що так не може бути. Е, наносити образу не маєш права, а окрім того є закон про статус депутатів місцевих рад, е, стаття вісім, е, пункт, частина перша, пункт п'ятий. Не допускати образливих висловлювань, не використовувати в публічних виступах недостовірну або неправдиві відомості стосовно органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднання громадян, підприємств, установ і організацій, їх керівників та інших посадових чи службових осіб, депутатських груп, фракцій, окремих депутатів місцевої ради. Дійсно, що комісія засудила поступок нашого депутата, це неприпустиме ображати, наносити образу іншим особам і навіть даже не тільки працівникам виконавчого комітету, а навіть будь-кому і будь-якій особі. На, я вам хочу сказати ще і більше. Можливо, ці працівники виконавчого комітету голосували за дану кандидатуру, що е, сьогодні Олег Васильович, е, депутат, їхнім голосом надали можливість йому статусу депутата. Тому, звичайно, комісія дуже осудила е, даний поступок і хотіли запропонувати йому вибачитися. Ну, на превеликий жаль, він не знайшов за потрібне вибачитися. Крім того, я як голова комісії, дивлячись на сьогоднішню сесію, я хотіла йому ще раз дати зауваження. Депутат має вести себе етично. Піднявся. Богданович, Борисович, шановні депутати, ви в сесійному залі, ви є депутати. Нема в нас Борисовича, нема в нас Богдановича, у нас є Юрій Богданович, є Олександр Борисович. Ви не за столом із друзями, ви в сесійному залі. І, будь ласка, не тільки я за це кажу, є в нас Андрій Ігорович, є в нас Олег Михайлович, а не одне тільки е, називаєте по отчеству. Ні, так не буває. Тому е, комісія, ну, я вже сказала і повторюватися не буду. По другому питанню, по другому питанню, значить, розглянули, що було звернення, порушується громадський порядок в нічний час на центральній площі нашого міста.
Ну, коли я отримала звернення від е, мешканців Дружби один, я негайно вирішила пройтися до цього е, магазину, кіоску і так далі, з'ясувати, ну, що відбувається, можливо, вони бачили, можливо, це дійсно так, можливо, це зовсім не так. От е, з'ясувалося, що у е, кіоскі е, Кухаренко Ольги є відеонагляд, на якому видно чітко, що відбувається на нашій площі. Комісія прийняла, ну, я доповідала, звичайно, на засіданні комісії. Комісія прийняла рішення про те, що потрібно звернутися до правоохоронних органів та громадського формування. Ну, на превеликий жаль, у нас громадських формування два, но, е, як мені зрозуміло, можливо, я щось неправильно розумію, але одне громадське формування формує, вартує тільки рибу, а одне громадське формування іноді вартує у нашому місті. Може, я помиляюся, я перепрошую, але це моя особиста думка і, мабуть, вона може справедлива. От, тому комісія звернулася листом своїм до начальника Звенигородської, Звенигородської національної поліції, до Калюжного Олега Володимировича та до громадського формування «Катран». От. Ну, е, я думаю, що нас проінформують, на наш лист буде відповідь. До речі, відповідь прийде сюди, бо даємо адресу ж міської ради. Да. От, якщо прийде, то хотілося б, звичайно, знати, яка відповідь, а якщо не прийде, то, звичайно, комісія буде звертатися в Черкаси і так далі. Тому що дійсно на площі відбувається нічний час, приїжджають особи зовсім не з нашого міста, з Катернополя, можливо, друзі тих, які вийшли із залу, можливо, ще хтось от, з Катернополя. О, і починають включати диктофон, чи ті магнітофони, і кричить музика на всю площу і так далі. На скоросних е, мотоциклах чи скутерах, чи як їх там називають, носяться по нашому місту. От і звернулися ми до правоохоронних органів, подивимося, як відреагує. По третьому питанню було звернення щодо порушень правил торгівлі на колгоспному ринку. Да, дійсно, <clears throat> була створена комісія, яка вийшла розглянути дане питання, але не здійснювати перевірку, а просто перевірити наведені факти. Це тобто отак, візуально. Ніхто не брав ніяких документів, ні в кого, ніхто нічого, але візуально було видно, що на колгоспному ринку є велике порушення правил торгівлі. А саме в чому, я вам скажу.
Температура, яка у нас? Іде торгівля ковбасами, вареними, ліверними, без наліччя холода, масло, творог е- і так далі. Всі ж, е, товари, які швидко псуються. А як же тоді беруть аналіз із е, товарів, які привозять е, е, продавці продавати? Та дуже по-простому. Ну, у комісії розказували і члени комісії, і я розказувала, як воно було, і як воно і по факту виходить. Вийшли, в одну баночку зібрали сметану, а як визначиться, в кого неякісна, не зрозуміло. В одну, один кульок набрали творогу, як визначиться, чий неякісний, теж не зрозуміло. Але зато, наче ми робимо аналізи. Потім е- утилізація. Там є правила ветеринарної служби, в яких чітко сказано, як проводиться утилізація, як береться на аналіз. Я от з ними прийшла, але е, запросити запросили, я так думаю, да?
Да.
А, але на превеликий жаль, вони не знайшли за потрібне прийти. Ну, я думаю, звернемося в Черкаси і в Київ. Комісія має е, працювати, так думаю.
Ну, не порахували за потрібне.
І, ну, я думаю, що о, найближчим часом вони будуть у нас на сесії, бо, бо мабуть, будуть. І от комісія, яка була створена, значить, вийшла на ринок. Я їй ще раз кажу, не здійснювала перевірка. Але візуально ми подивилися наведені факти, які були у цьому зверненні. Дійсно, колбаса лежить на прилавках, масло лежить на прилавках, сонце світить тридцять градусів на дворі. Тече те масло сьогодні, і на слідуючий базар привезуть його, і на слідуючий, бо його не розбирають. От, і те, що може бути, отравиться людина, це для всіх байдуже. Головне продати, вчасно реалізувати для продавця. І в результаті що ми побачили? Продає творог людина, сметану, а у нього, а у них ніхто не брав в цей день, коли ми йшли. Ну, зрозуміло, що було повідомлення їм. Це моя особиста думка і, мабуть, вона так. Тому що у цей день не стали брати проби на аналізи лабораторні. Е, ну, навірно, це було десь без щось дев'ять. Ще ті проби не брали. Хоча вже до такої пори можна цей творог і продати, і сметану. Але потім е, з лабораторії принесли квитанцію, в якій чітко вказано, що е, якість, якість, ну, є,
В нормі, да,
Відповідає як?
да, відповідає якості.
Михайло?
І оце вам результат, як працює ветеринарна служба, як працює, що ми купуємо, що ми купуємо, ще раз роблю наголос, як ми можемо травитися. Слава Богу, деякі депутати і деякі працівники мовчать, вони також травилися ось у нашому кіоску, що біля нас стоїть кіоск Мирошниченка, там купували товар і отравилися. В тому кіоску купувала і я, і теж було отравлення, он Євген Іванович знає про те отравлення. Отравилася і суддя, е, якщо Ніна Іванівна, єлі, мабуть, вижила, да, е, Оксана Олександрівна? От, з'їла всього пірожок, та ще чи пів пірожка.
Пів, пів пірожка.
І оце вам чим ми кормимо людей. Дійсно, наша комісія повинна працювати, і не дивлячись на те, що я голова спілки підприємців, але я е, категорично кажу і заявляю, що я займаю позицію ту, що мають всі працювати відповідно е, правил торгівлі і не допускати такого, тому що за тим, що вона продала ліверну колбасу при температурі тридцять градусів чи варену колбасу, стоїть життя людини. Хорошо, що звернулася та особа в лікарню, її врятували. А якби вона не звернулася, її, мабуть, би не врятували. От, тому я е, ну, хотіла, щоб почути е, працівників ветеринарної служби. На превеликий жаль, вони не знайшли за потрібне до нас прийти. І я вам хочу сказати, що вони в нас на ринку працюють. Е, дирекція ринку забезпечує їм їх приміщенням, забезпечує їх теплом, забезпечує електропостачанням, водою, вони ні за що не платять.
Лабораторія, да.
Вони ні за що. Раді тільки того, щоб у нас на ринку були ці люди і контролювали е, товар, щоб він був якісним, щоб наші мешканці нашого міста не, не, не отравилися. От, оце, оце, такий, оце така у нас було засідання, такі ми приймали рішення. І я, ну, думаю, що я повинна була це зробити, доповісти вам, щоб і ви знали, можливий варіант, що бачите, де є порушення правил торгівлі, скажіть. Комісія не заперечує завжди розглянути, <clears throat> завжди, ну, піти на зустріч будь-якому виборцю, будь-якій особі, яка звернулася, тому що ну, наводити лад дійсно в місті потрібно.
От. Оце в мене і все.
Можна запитати?
Дякую.
Да.
Анна Васильівна, може, це не стосується, звісно, вашої комісії, що ви перевіряли на базарі, але я зараз бачу, сидить інспектор благоустрою, і це стосується продуктів харчування. Пам'ятаєте, на якийсь раз я наголошувала, і я сама особисто бачила, як інспектор благоустрою неодноразово, ну там, що це там провадження, як це назвати, е, те, що до сих пор торгує маслом і е, сир твердий біля е, А Т Б. Молодий хлопець. Сьогодні, йшовши на сесію, він стоїть без зазріння совісті.
Він казав, що я прийду на сесію.
Це ті, це ті самі продукти, це те саме масло, це те саме сир
Ну не прийшов.
Ви ж йому теж розказували.
твердий. Да. І чому на нього немає ніякого впливу?
Він учора мені
Відповідно до
А завтра
намагався
законодавства є.
буде, а завтра буде травитися.
розказати, що він стоїть у Звенигородці у три рази більшу площу займає, його там ніхто не трогає.
Хто сказав, що нема впливу?
Я кажу, подобається тобі Звенигородка, шуруй туди.
Да. Торгуй. Да. Чому йому ніякого?
Дай йому.
Я як голова
Можна я дам відповідь?
Ні, я кажу, що не
адміністративної комісії можу вам з усією певністю заявити, що якраз до нього, згідно чинного законодавства, вживаються всі відповідні дії.
Тут уже протокол.
Ми можемо складати тільки адмінпротоколи і притягувати до відповідальності у вигляді штрафів.
Ну, все одно.
Станом на зараз три адмінпротоколи по ньому вже опрацьовані, людина накладала тричі тисяча сімсот п'ятдесят, тисяча триста і сімсот п'ятдесят.
Я не розумію, як, чому він стоїть, важить і стоїть.
Я ж
Інших важелів у нас немає.
То я ще питаю, чому, чому він стоїть?
Можна вилучення зробити через поліцію, і ми про цей момент будемо думати.
Ну що розказувати?
Дякую.
Для цих продуктів треба
Безтолковий чи що?
І єдине, що
виникнення, все розказувати.
кажу, що ти будеш розказувати депутатам?
хотіла би за...
Там, кажу, є, які мають медичну освіту, і торгівельну, і все.
Да.
Говорю, що ти їм будеш розказувати? В чому хто не прав? Прийдеш, кажу, тобі попросиш слово, тобі депутати дадуть слово.
Да.
Ну не прийшов.
Ну хай прийде, да. Ну це значить як навмисне, розумієте, його напугати на те, що робить.
А що сказати? Ну, значить, йому собралися платити штрафи.
Я звертаю,
Траване і Бог зна куди пропаде.
Така як травани, ти розумієш, що це у нього інспектор.
Я розумію,
Лежала людина в лікарні.
Олександр Борисович, я звертаю вашу
я розумію,
Траване інфекція на місяць.
увагу як керівника, найвищу посадову особу в місті і інспектора з благоустрою, звертаю увагу, що на ринку, е, на юбілейному, ну він не ринок, а біля Ходаків здійснює торгівлю м'ясом.
А на місяць інфекція закрилася. Закривайте шістнадцятого числа. Нема кому працювати.
Це вообще катастрофа. Це міліцію треба, тому що м'ясо, риба, це в таку жару це катастрофа, люди добрі.
М'ясом, значить, е,
Ну.
м'ясо невідомого походження, колбаси виготовлені з м'яса, потім сало і так далі. Я звертаю вашу увагу. Я розумію, що якщо торгує там, ну, помідором, огірком, це, да, це теж порушення, але це не таке страшне порушення, як для здоров'я людини.
М'ясні продукти, риби, м'ясні це вообще.
От. Якось, ну, я не знаю, наскільки це було правда, бо це було мені сказано, знаєте, як особисто і без будь-яких підтверджень. Тому я, ну, не маю підтверджень, хоча я спиталася у нашій ветеринарній службі на ринку, то вона мені прямо сказала, що це було м'ясо, ну, якийсь там раз е, трупної е, скотини, от і так далі. От, ну, ну, це були її слова.
Ні, ну лабораторія може определити, чи це умерша, ну, померла тварина, чи вона була забита, ну, при житті, будемо говорити.
Це, да. Це якось вона так сказала, а, але підтвердження ніякого ж не було. От, то тому я наче звертаю вашу увагу, це саме головне, щоб там не торгували хоча б е, ну, м'ясом, салом і так далі. От, і взагалі я, ну, буду просити вас, Олександр Борисович, давайте все-таки вирішимо якесь питання, щоб там хоч якийсь чи тимчасовий ринок зробити, чи тимчасово до, дозволити. От люди, у нас три всього ем, дня, коли працює колгоспний ринок. Люди хочуть торгувати, люди деякі дійсно сплачують чесно податки, деякі не сплачують податки, ховаються, ну я думаю, що їх попідбирають. От. Вони б працювали б, може, і, і було б, може, якийсь лад. Ну, звичайно, я не кажу, що працювали б м'ясом там, чи продавали б той сир, чи м'ясо, чи так далі. Це дійсно заборонено без ветслужби і так далі. Але продавали б вже такі товари, які можна було б без ветслужби, маючи сертифікат або знаки відповідності. Це все, що, ну, треба подумати, все-таки це питання якось вирішити, тому що е, бігають ці підприємці, той сюди, той туди.
Все-таки воно, ну як, ну в якості стихійного ринку.
Якось щось треба, щось надо сісти і, і як щось подумати, щоб воно, щоб воно щось було, бо це буде без кінця й краю, без кінця й краю, і все-таки в нас же площа там гуляє.
Ну.
От, ну, на юбілейному, велика площа гуляє.
Коло АТБ, коло АТБ гуляє.
Олександр Борисович, а перед А Т Б це територія
Я, я не кажу, що там,
Наша, наша.
наша?
да, наша територія.
Коротше, ну як, я забігаючи наперед, ну кажу, є в задумках там побудова міського ринку. Ну, поки, це ж ви самі розумієте, треба буде зробити проект, да?
Ні, то може хоч
Потім оголосити конкурс, хто виграє конкурс, тобто на аукціоні оренда так само, ну ось як ви знаєте, Олег Михайлович, він координує ці всі дії по тим місцям, де зараз кіоски йдуть від А Т Б, тут, ну, по зеленій зоні туди, до, в сторону моста, да. От. Що що?
Олександр Борисович.
Ну там планується, я ж говорю, щоб уже був і той туалет, тому що ніхто не хоче, щоб його ставили комусь перед вікнами, да, той вже платний, щоб були е, як місця для торгівлі з автомобілем, так і щоб були мафи, то, ну, ну є така задумка.
Олександр Борисович, ну може тимчасово хоча б на цю площу, поки це ще буде, ну звичайно, це буде довго.
Тоді треба, ну я ж говорю, ну,
Може хоч тимчасово дозволити, бо люди поставали в рядочок і кожен би будувати, зві- звісно, не дозволяти нікому нічого.
ні, та там, там вообще є приписи і газовщиків, і ось енергетики появляються, тому що там, по-моєму, три кабеля йде по десять тисяч вольт, теж охоронні зони.
Але палатки могли поставити. Ні, ну то, то, то хоча б тимчасово вони стояли, їх не ганяли і якісь би, звичайно, ні, ну, викона...
Ну, я ж сам цього рішення не прийму. Є колегіальний орган, нехай як
виконавчий комітет приймає рішення на тимчасово.
виконком, ну, треба, щоб розглянути, ну, з архітектурою, ну, в'язати це все, тому що, я ж говорю, там є охоронні зони.
Добре, дякую.
Правильно, Олег Михайлович?
Дякую.
Подумаємо.
Подумаємо, да.
Гроші бюджет на туалет, на воду.
Да, Євген Іванович.
Я просто хочу сказати на виступ, пане Василю, що все залежить від свідомості наших людей. Якщо людина знає, що продавати не можна, вона його бере, бо воно там дешевше. Це по-перше.
Це стопудово.
А, а по-друге, факт є, що тут у нас приїжджає машина з м'ясними продуктами і весь виконком біжить, вже немає, ну слава Богу.
Уже немає. Да.
Але всі бігли, але це від нас залежить. Якщо ми хочемо, ми його порушимо, не хочемо, ні.
Воно правильно, Євген Іванович каже, це від свідомості людини залежить.
Але наша задача уберегти людей.
Якщо він піклується за своє здоров'я, він буде купляти там, де вітрина, де охолоджені продукти. Ну, не... Да, Сергій Вячеславович.
Заяви. Да.
Ну, повірте, стихійна торгівля, вона так уже в місті розповсюдила, що... Будь ласка.
Так, відповідно до пункту третього статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування, прошу виключити мене зі складу комісії з питань роботи підприємств промисловості, комунального господарства, будівництва, транспорту, зв'язку, екології, територіального природокористування в зв'язку з обранням мене на посаду секретаря Виготівської міської ради.
На кого ви нас оставляєте?
Добре, на наступній сесії ми її розглянемо. Богдан.
Ні, ні, воно не розглядається, почули, і він виключається автоматично.
Так, ще в кого є що?
Ну, в ту комісію, де зараз не хватає вже, може, туди Євгенія Івановича Петрикова включити?
Да. І, і, і там якраз він і буде.
Ні, ну вже ж ми зараз,
Давайте,
А він
повірте, що
давайте на нас
значить був в тому скликанні.
хочемо ми того чи не хочемо, ну на, прийдеться проводити
на наступну сесію.
Ну,
позачергову сесію, тому що, тому що треба буде комплектувати комісії з земельних питань і другі. Бо на наступну сесію питань, земельні питання ми не зможемо виносити на розгляд і взагалі. Да, Євген Іванович?
Іде.
З цього приводу хочу сказати, що мною подана заява, я виявляю бажання працювати в регламентній комісії.
А як же ж його вигнати кого?
Наскільки в мене є інформація, Задніпряний погодився працювати в комісії земельній.
То поки ж немає.
Ну, прийде, то, то прийде, то скажете.
Ну, коли буде, тоді буде.
Тоді треба було розглядати.
За що, да?
Ви знаєте, він так буде в земельний, як і в регламентній.
Ну, це таке діло. Мені регламент нам подобається.
А ну да, та я бачу.
Запрошую всіх депутатів на нашу комісію.
Так, є пропозиція закрити сесію, так як порядок денний вичерпано. Вважаю сесію закритою. Слава Україні! Так, Богдан.